Погода в Україні поступово змінюватиметься. Попереду помірні морози, місцями з плюсовою температурою. У суботу, двадцять четвертого січня, по всій країні збережеться морозна погода без істотних опадів. На дорогах ожеледиця. Вночі температура повітря коливатиметься у межах від мінус десяти до мінус вісімнадцяти градусів, місцями до мінус двадцяти трьох. Удень мінус п'ять, мінус одинадцять, на півдні до плюс одного градусу. У неділю, двадцять п'ятого січня, у західних і південних регіонах очікується сніг, подекуди з дощем. На решті території без опадів. Залишатиметься ожеледиця. Температура повітря вночі мінус десять, мінус двадцять два градуси, удень мінус чотири, плюс два. На Полтавщині прийдешньої суботи буде похмуро, опади не передбачаються. Температура повітря світлої пори доби становитиме мінус десять градусів, уночі показники не змінюватимуться, також мінус десять. Сірими хмарами вкриватиметься небо першого дня вікенду в Кременчуці. Проте ані снігу, ані дощу вони не принесуть. На термометрах мінус вісім градусів вдень, вночі температура повітря зафіксується на позначці мінус дев'ять. двадцять четвертого січня у Горішніх Плавнях небо вкриватиметься хмарами. Вранці продовжиться нічний дрібний сніг, проте невдовзі він скінчиться. Температура повітря світлої пори доби становитиме мінус вісім, вночі вона опуститься до мінус дев'яти. Вітер північно-східного напрямку до чотирьох метрів за секунду. Атмосферний тиск сімсот п'ятдесят сім міліметрів ртутного стовпчика. Неділя у нашому місті розпочнеться похмурою погодою. Вранці очікується сніг, після обіду він послабшає, але продовжуватиметься до пізнього вечора. Температура повітря вдень зафіксується на позначці мінус сім градусів, після опівночі опуститься до мінус восьми. До сьогодні найтепліше двадцять четверте січня в історії погодних спостережень нашої місцевості було зафіксоване дві тисячі сьомого року – плюс вісім. Мінімум дві тисячі двадцять першого – двадцять вісім градусів морозу. Дивіться прогноз погоди на телеканалі ГОК від понеділка до п'ятниці після випуску новин. Долучайтеся до наших соцмереж. Будьте в курсі подій.